Із настанням літа у Добропіллі кількість сезонних захворювань та грипу у порівнянні з холодним періодом року зменшилася. А ось скарг на підвищений тиск стало більше.
Зараз збільшилось звернення з приводу тиску, з приводу запаморочення, з приводу нудоти. Не можу сказати, що кількість людей збільшилась, але почастішилось звернення. Тобто людина приходить раз на тиждень, і два на тиждень, питає, що краще приймати, що ліки допомагають чи не допомагають. Статистично це збільшення. Не так респіраторне, як кишкове, бо люди почали до ставочку плавати, бо люди почали вживати напої ті, які на ринках продають. 50 на 50. І діти звертаються, і дорослі звертаються, і вікові хворі звертаються.
Кишкові інфекції, що влітку на рідкість, передаються через вживання зараженої їжі чи води, під час купання у забруднених водоймах, через брудні руки та предмети побуту.
Зі станом жари люди почали холодне вживати, або роздягатися, або провітрювати приміщення, або включати кондиціонери. І це переохолодження, будемо так казати. Сезон самі зменшились, буває один випадок ковіда на місяць.
Лікарі зазначають, симптомами гострих кишкових інфекцій, при яких слід звернутися до лікаря, є сухість у роті та горлі, підвищена температура, що супроводжується діареєю та блюванням, переймоподібні болі у животі. Аби кількість сезонних захворювань таки залишалася на невисокому рівні, у Добропіллі проводять вакцинацію населення.
Як щеплення дитячих інфекцій, ми викликаємо, обдзвонюємо, і матусі, які дбають про своїх дітлахів, вони приходять і провакцинуватися треба здоровою людиною. Не тоді, коли захворіли, а коли почуваються добре. І також йде реімбурсаційні або бустові дози ковідні. Для сезонних захворювань, коли ми беремо вересень, ще рано для сезонних вакцинуватися. Це більш серпень, вересень місяць. А зараз по календарю щеплення ми щеплюємо, хто хоче, хто захоче, вітаємо, хто приходить сам. Достатньої кількості вакцинація. За вакцину ніхто не платить гроші, вона безкоштовна, або це допомога держави, або самозакупівля.
Пам'ятайте, самолікування може бути небезпечним для вашого здоров'я. Тож при відчутному погіршенні самопочуття не зволікайте з візитом до лікаря.